Відомий шеф-кухар та суддя кулінарного проекту «МастерШеф» Ектор Хіменес-Браво нещодавно повернувся до Києва після відпустки в Колумбії, де він народився і виріс. Його фоловери в Інстаграм запитали, чому він продовжує жити в Україні, особливо в умовах війни. Ектор відповів, що його 13-річний досвід життя в Києві не дозволяє йому байдужіти до цього міста. Хоча він літав до Колумбії, щоб побачитися зі своєю матір'ю, він вважає Київ своїм домом, куди завжди повертається. У своєму блозі Ектор написав: «Чому я завжди повертався і буду повертатися в Україну? Бо це мій дім. Я знаю багато людей, які повернулися з Європи, де спокійно, але там вони відчували себе погано. Україна розвиває таке почуття, це як у стосунках, без неї погано». Крім того, Ектор розповів, що дуже пишається своєю футболкою з написом «I'm Ukrainian» і показав вид з вікна свого будинку в Ірпені Київської області.